Tesla Model S, 13 рік. Повністю розрядилася. Що потрібно робити, щоб відкрити? Так робити не потрібно. В передньому бампері знаходиться чорна заглушка. Вищолкуєте чорну заглушку, під заглушкою є мінус. І є отака плюсова клема. Кладете зарядне мінусом сюди, плюсом сюди. На 10-15 хвилин. Це дає змогу зарядитися акумуляторі. І тоді з ключа можете відкрити Теслу. Яка проблема у мене? Я поставив зарядне мінус сюди, плюс сюди. І він не працює, він має обрив. От, почав я шукати обрив. Взагалі-то я її відкрив як? Я доліз якось сюди. Дістав оці дроти, перетнув, знайшов дроти, які йдуть до цього замка. І за допомогою зарядного дав плюс-мінус, відкрив капот. Тоді, коли я відкрив капот, почав шукати, де є обрив. Одним словом, я шукав, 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 важко його знайти, доліз в щитову, провірив предохранителі, не воно. Дійшов я до акумулятора. В акумуляторі знаходяться зверху ряд послідовних дротів. Під ними, отак вони зверху чіпаються. Почав я дзвонити, не дзвониться, не воно. Тоді додивився, що там є знизу ще дроти. Ще один ряд. Для того, щоб до них добратися, потрібно відкрутити верхній ряд, відштовхнути оцю пластмасу. І тут є ряд з предохранителями дротів. Виникла проблема. Мабуть, хтось колись бустером або пусковим зарядним дав на плюс-мінус і згорів оцей червоний предохранитель 50 амперний. Із-за того я не міг з переді подати ток на акумулятор, щоб його зарядити. Може, комусь буде ця інформація корисна, то щоб ви знали, якщо спереді плюс не працює, значить, згорів оцей червоний 50 амперний предохранитель. Зараз буду його вскривати і пробувати замінити. Бажано зразу провірити, в кого машина працює, щоб не повторити. От мені прийшлося розібрати все, щоб знайти причину.
Для зарядки акумулятора. Краще засвоєчасно провірити, чи вона працює, щоб не попадати на таку історію. От, цей акумулятор. Він відповідає, він дає живлення на комп'ютер, який керує автомобілем.